Гражданских ОТСЕЧЬ, нам подтянуть особовий склад. І йдуть я серед особового складу.
До цього будинку культури не будете назад? Ну, до... А ви зараз отут будете їхати, так?
Так.
Алло, що ти пішов, папа, вже, да, додому?
Чи... Ну, це автобус на Варичівку білий.
Оце на Гребінки знов.
А на Гребінки жовтий, да? А оцей синій куди? А скажіть, а куди цей автобус, бо я свій загубив?
На Вишгород.
На Вишгород.
А ви звідки?
Я з Рокитне. Нема. Немає. Оце Гребінки, Варичівка, Вишгород. <laughs> Що ви казали?
Хай закінчить війну, не хватить брехати. Та я йому казала.
Не чує, бачите?
Почув, почув, охорона повернулася.